Дуже важко, дуже м, незрозуміло, мабуть. Е, Бачити, як люди ходять е, десь по кафе, по ресторанам. Е, Перші півроку, да, майже півроку, мабуть, е, кришу, кришу рвало. Е, Зараз даже навіть е, не завжди тільки або дружина, або сам там питаєшся себе зупинити. Перші пару міс- е, місяців, да, коли вже перевівся в навчальний центр, то е, та й вза- е, ілі- або к- коли приїжджав сюди в відпустку, м, декілька разів е, ловив себе на тому, що е, я йду по вулиці і автоматично я е, іщу укриття, куди я буду падати, куди я бу- де я буду ложитися, якщо що. Або е, я не ходив ніколи м, посеред тротуару. М, Завжди питався прижатися до стінки якоїсь, м, ближче до м, будівель.